Міські урядники анонсували завершення ремонту вулиці Богдана Хмельницького. Чиновники обіцяють, станеться це до кінця 2017 року. Наразі робота кипить на тротуарах. Хідники викладають бруківкою та встановлюють бордюрну лінію. Вулиця Богдана Хмельницького важлива для мешканців Івано-Франківська. Її протяжність майже 2 кілометри. Тут розташоване одне із найбільших комунальних підприємств міста – «Теплокомуненерго».
Тут ще має постелитися верхній шар, де там кусок десь метрів 300 нижній шар і верхній шар. Тобто плануємо цього року завершити вулицю Хмельницького.
Також на вулиці розпочали замінювати освітлення. Мешканці кажуть, раніше пройти тут було практично неможливо. Дорога була вкрита ямами і вибоїнами.
Вздовж вулиці від 1 по 59 номер зроблена бруківка по цій вулиці. Це означає, що люди почали так само собі прикрашати свої подвір'я.
Процес, як то кажуть, пішов. Що я думаю, що він сказав, що вулиця завершиться з ремонтом. Так що все йде в плані.
Цього року міська влада планує спрямувати кошти на ремонт бічних вулиць. Таким чином створять нові транспортні розв'язки та розвантажать щільний рух у центрі міста.